А без ризиків. Помба, Помба показує йому Айдін, що можна віддавати цю передачу. Ерен Айдін. Праворуч Годя, Айдін від себе прибирає, прибирає так, ніби нікого немає, просто тут два нуль. Ерен Айдін, а де ж ти був раніше, а, хлопець? Офсайд? Офсайд. Але покричали непогано, погодьтеся. Приємно подивитися, коли з'являються в УПЛ ось гравці такого рівня. Ну, з цього ракурсу я нічого вам не скажу. Я, в принципі, нічого не скажу з іншого ракурсу. Тим паче, бачите, як розмітка на цьому полі на стадіоні Шухевича така дуже-дуже, ну, напевне, що я можу сказати, в будь-якому випадку лайнсмен абсолютно правильно, методично зараз. Як тут Кош Монтаня просто кудись поїхав на наступну зупинку. А тоді, як Айдін зійшов на цій. Маю на увазі, що, що сітку порвав <laughs> своїм ударом Айдін. два нуль. два нуль і дубль два. Тут же можна порадіти на місці Ерена Айдіна як слід. Давайте і ми помовчимо. Серйозна заявочка, я вам скажу. Серйозна заявочка від Ерена Айдіна. Він, бачите, всіх обійняв, тільки забув про головну людину, завдяки якій він, власне кажучи, сьогодні в старті і вийшов.